Привіт!
Привіт.
Як тебе справи?
Все дуже добре.
Я буду відзначати чотирнадцяте лютого.
Та й ніяких планів нема, що відзначати День психічно хворих.
Яких психічно хворих?
А ти що, не знав, що в, Немі... що в Німеччині саме в цей день відзначають День психічно хворих?
Ні.
Хочеш ще фактів?
Давай.
Зараз розкажемо.
Щороку на День Святого Валентина в Сполучених Штатах Америки витрачається близько двадцяти мільярдів доларів на подарунки, квіти, ресторани та інше.
Червоні троянди є традиційним символом любові, а шоколад асоціюється з романтикою та ніжністю.
Отримати валентинку від незнайомця – це до неочікуваного роману.
А ви знали, що якщо чотирнадцятого лютого дівчина е, знайде на вулиці кільце, то скоро зустріне свою долю?
О, а в тебе що, новий светр?
Ну так, я ж на побачення йду.
А нічого тут факт, якщо одягаєш нову річ в день Святого Валентина, то буде неочікуване зізнання.
Ти адекватна? Взагалі це до нових почуттів.
Та заспокойтеся, зараз вам про прикмет розкажемо.
Якщо вночі видно яскравий місяць, то рік буде вдалим для романтичних стосунків.
Любов у цифрах. Близько чотирьох мільйонів людей пропонують своїм партнерам одружитися на День Святого Валентина у С Ш А.
У деяких країнах, таких як Південна Корея, чотирнадцятого лютого жінки дарують подарунки чоловікам, а чотирнадцятого березня чоловіки відповідають на ці подарунки.
чотирнадцятого лютого гарна погода, то це до міцного та довгого кохання.